Поки всі вам розказують, як треба ловити на наноджиги і яка це ахуєнна тема, я вам скажу, що піздець, як цікаво ловити на джерки. І я так розумію, не так і багато по цьому є інформації. Тому все тестую, все перебираю, все дивлюсь. Трохи пізніше буде найбюджетніший варіант, який можна зібрати в Україні, тому підпалимо цю тему. Особливо суєвірні вірять, що осінь – це пора спінінгової риболовлі. Ну, я їбошу цілий сезон, не тільки осінню, тому не кажіть, що це типу у мене болячка з оцими приманками, коротше, появилась тільки зараз. Ні, просто так зійшлися зірки, і я нарешті почав робити те, що мені подобається. Ну, я маю на увазі брати ті теми, які мені цікаві. В першу чергу мені цікаві. Ви ж бачили вже мої комплекти, якими я відловив, і я ж все ж в пошуках, в пошуках адекватності, адекватного співвідношення ціни і якості і всього тому подібного. Зараз трохи знищую планку і беру снасті трохи дешевше. Це таке, значить, середняк між дішманом. Що у нас сьогодні буде? Це ось оця CEANA Major Craft, на котрій написано такими малесенькими буковками, що це воно Made in China. М, бля, так ще й трохи топче. Нам нормальний тришпалетик. Боже, ружка. О, перший є. Почнемо, мабуть, з того, що ми знаємо про Сієну. Сієна – це клас бюджетних палок. І вона, ну, настільки бюджетна, вже старалися зекономити на всьому, на чому можна. Навіть чехол зробили уйобічний флізеліновий, самий дешевий, самий кончений, просто аби він був. Якщо брати спінінгову версію, котру я тягав на морі, то вона прям приємна. Вона мені сподобалась. В ній недоліків я просто не знайшов, як для своєї ціни. А тут у нас кастинг. І кастинг в їбанутому тесті.
Ты, наверное, знаешь, где надо.
Що? Блядь, а ні, я думав, сошов. Дуже великий, блядь.
Ухватил, да, не, не, не подтаскивал.
Подтаскивал. Такий дришпак не може ухватить. Ну, ще й на ободранні піськи, короче, і взяв. Без знижки цю палку можна купити там, ну, трошки більше чотирьох тисяч гривень, там, з малесеньким таким пісюнчиком. Це доволі адекватні гроші на сьогоднішній день, тим більше враховуючи те, що ти береш таку ламаку, яку ти просто, я не знаю, що треба зробити, щоб її вбити. Тому ти її береш, мабуть, до кінця своїх днів, якщо ти не переїдеш якимось трактором там, чи ще щось, я не знаю, що можна. Я не знаю, просто реально не знаю, як її зломити можна. Ну как, адекватно, в принципе. Ебать, окуня на джерк въебал, блядь, здоровенный.
Так, блядь.
Оце воно нахуй, оце.
Значит, ставь вертушки, блядь.
Ёб твою мать, сейчас ще руки попробиваю собі. Як я вам і казав, Fuji завжди пише свою лейбу на кільцях. І якщо воно не Fuji, то воно не Fuji. А тут чотенько можна побачити напис Fuji на кожному кільці. Це каже про те, що сюди поставили японську фурнітуру. І це вже така невелика така жирна галочка, як на цю ціну. Ух, ебать, въебало что-то.
Всі ховайтесь в очереті, тісно стане на планеті. Я вже вийшов на рибалку,
Да хуй просишь. Палка до ста грамм. Я ще до неї не привик.
тягну джерковую палку.
Ну что, нормально. Полторашечка. Ну ладно, кило двести, кило триста. Полторашечки, наверное, нема. Цей тест для джерків один з небагатьох тих варіантів, які можна було знайти в інтернеті. Значить, баспари, як завжди, нема в наявності, хоча я її трусив, шефу таку замовляв трохи раніше, то вона так доволі мені потужнішою здалася. Ну прям мощі там, мощі, мощі. CEANA в порівнянні з нею все ж таки така більш м'ягковата. Тест тут до вісімдесяти чотирьох грамів. Наскільки воно відповідає цьому заявленому тесту, я не, не можу вам, в принципі, так прям сказати, бо у мене особливого досвіду роботи з такими подібними дриняками то нема. Але скажу, що ось по цей чорт здоровий сто п'ятдесятий джерк страйк прошний, він охуїтельно просто пропрацював на цій палці.
Ту проблему, яку я вспоминав в минулих палках там з довжиною руків'я, тут все просто чотенько. Оцієї довжини, там я не знаю, тут, мабуть, тридцять п'ять якихось сантиметрів, її просто з головою, блядь, більше нахуй не треба. Довжина палки сімсот двадцять два, коротше. Вона доволі комфортна, як для човна, так і для берега. Я відловив нею і там, і там, рибу ловив і там, і там. І, і знову ж таки вона трохи коротша, ніж уже ті палки. Нею можна сильніше хуярить по приманці і не так вже дає про себе знать довжина.
Хорошо, еду, еду. Еду, вот.
Отпала, блядь, сука, охуенная была.
Всі ховайтесь в очереті, тісно стане на планеті. Я вже вийшов на рибалку, тягну джерковую палку. Люба гомосятина дрібноту впіймає, суворий мужик по-дорослому грає. Джеркова ловля, чоловіча забавка, коли на трофеї лиш робляться ставки. Лиш робляться ставки. Лом страшенний я тримаю, карасів ставок кидаю, хвилю джерком підіймаю.
Она перестала траву цеплять. Палку я цю зовсім не жалів. Я її їбав просто в хвост і в гриву. Я позбивав лак на ній, хуярив її, об що хотів і де хотів. І, ну, реально, я не знаю, як її можна зламити. Кільця стоять доволі акуратні, вже не такі лапухи, як деякі ставлять. Але, як на мене, є один нюанс.
Ого, блядь. Горбатенькая така. Що хуй возьмешь. О. Оце вона вже. Це вже вона.
Це якесь кастомне їхнє своє якесь, якийсь кастомний свій катушкотримач. І в мене є до нього питання, блядь, бо знову, от знову, сука, от робить палку, робить все охуєнно, хороший бланк, там гарно прогружається, нагружається, кидає, в'яже рибу. Ну все заєбісь, блядь, кільця японські поставили. І на нахуй, сука, блядь, і взяли, в'їбали оцю залупу. Пояснюю. А, значить, я дуже, дуже швидко там на перших щуках я зрозумів, що є якісь сторонні відчуття. Ці відчуття чого стосувалися? Коли ти нагружаєш палку, в тебе починає крутитися катушка, ковзати. Але, як виявилось, коли вже більш ретельно я цю всю тему про, там, роздивився і відчув, я зрозумів, що це не катушка грає, це гнеться бланк навіть в руків'ї. Тобто корпус цього катушкотримача, бачиш, які тонесенька ось така рамочка є. Вона виходить, прогинається просто разом з спінінгом. І ось оця трубка, я так розумію, вона теж така тонка якась. Скоріше за все, вона теж згинається. Тобто, що ми маємо? Коли ти нагружаєш бланк, а тримаєш ти його, естественно, ну, по-людськи і, і робиш упор в лікоть, ну це ж, блядь, кастинг, і ще й з товстенним шнуром. І тому ясен хер, ти хочеш його нагрузити по-людськи. Ну, плюс щука вішається якась там два-три кілограми, і сидить вона десь в корчах, в лапухах, і тобі треба це все діло прорвати і витягнути. І ти починаєш нагружати палку. Палка прогружається добре, але вона реально гнеться від самого, бляха, беткапу. І що ми отримуємо? Ми отримуємо прогинання катушкотримача от прямо в тебе в ладоні. І це таки, ну, воно не критично. От реально, от якщо ти б не знав, що таке може бути, взяв би це як свою першу палку і звик би до цього, і може б ти не додумався б туди дивитись. Але мені, після всього того, що я там в руках вже перетримав, воно реально визиває дискомфорт. Саме для цього я замовив ще одну кастингову палку в меншому тесті. Ви ж один хер просили у мене, коротше, познімати щось більш-менш дешеве для кастингу, тому взяв ще CEANA от, до двадцяти одного грама. Зараз ми просто порівняємо катушкотримачі. Якщо вони однакові, то що виходить? Вони просто розробили якісь лайтові спінінги і втулили в той, всю фурнітуру, яка там була, на палку, на яку не розрахована ця фурнітура просто. вісімдесят чотири грама тестом – це просто дохуя катушкотримачу цьому як мінімум. Кільцям то похуй, в принципі, тут думати нічого. А з цим є нюанси. Ось ця друга палка, жлобський чехольчик, як я вам і казав.
Не буду зараз нічого махати, потрусити, це залишиться вже на огляд. Зараз просто достаю її саму ручку з чохла. І отак, ну і навіть хуй з ним, зніму навіть катушку зараз. Як завжди, я правий. Дивись. Ось виходить у нас CEANA до двадцяти одного грама, і ось оця до вісімдесяти чотирьох. Ти різницю в ручках бачиш? А я не бачу. Нема її. Тобто, що я кажу? Руків'я розробили для лайтових палок і в'їбали її в жирний хевік. Тому отака й біда. З приводу відчуттів в, в твічингу, чи буде така ж сама хуйня на цьому бланці, я вам розкажу обов'язково пізніше. А на сьогоднішній день, ну так як мова чисто йде про джеркінг, то маємо, що маємо.
Что стрела вылетела, блядь? Добила. Хе-хе-хе, сучка.
Сука сошла.
Я оце зараз йду, коротше, дивлюсь, розглядаю цей спінінг, і все ж таки мені здається, що все набагато проще. Дивись, якщо оцінити діаметр бланку, ось самого комля ручки, і з цієї сторони, то є така думка, що вони навіть не укріпили оцю частину трубкою. Отут повинен бути типа арбор якийсь, який би не давав гнутися в цьому місці самому катушкотримачу. Бланку я маю на увазі з катушкотримачем. А так виходить, що прямо на коміль одітий оцей о катушкотримач. Тому із-за цього може бути такий ефект. сто п'ятдесятими приманками працює ця палка дуже таки впевнено, при тому, що важить вона сімдесят п'ять грамів, і це, ну, майже верх тестового діапазону. О, поки пиздів, напиздів на ще одну таку піддвушечку, коротше, джеркову. Якось так. То, що тут написано тест від десяти грамів, ну, як я і завжди казав, забудьте нахер. Якщо ви, як адекватна людина, будете купувати спінінг для того, щоб використовувати його по верхам, то, ну, ви будете отримувати якесь задоволення. Якщо ви хочете, блядь, типа, однією сракою на два базара, то, ну, блядь, обламаєтесь ви по-страшному. Бо з нижнім тестом палка, ну, точно працювати у вас не буде. десять грам прогрузить, щоб кинути і так, щоб у вас не підтліла та катушка з товстезним шнуром, який буде теж парусність свою мать. Ну, я не знаю, заїбешся, реально заїбешся.
Вага комплекту, ось абушка сорок перша, CEANA, чотириста двадцять сім грамів. Кого до сих пір ще живе стереотип з приводу того, що дуже складно там працювати такою снастю, ну хуй ви вгадали, бо в принципі джерк сімдесят п'ять грамів важить, і він настільки неупористий, що просто піздець. Ти просто катушкою роблячи. Кстати, да, в чому приколюха цієї катушки, бо я зараз вже тестую бюджетний варіант, і я охуєваю від передаточного числа. Ця катушка з передаткою шість і чотири до одного, вона ну прям нормально заводить бастера оцього здоровезного, і ніяких проблем з навантаженням на руку, ну, окрім своєї маси, зовсім я не бачу в цій риболовлі. Да, може, якщо у тебе там якась ніжна дрочилочка, і ти там все життя своє відловив на якийсь там нано-джиг, то да, от на перших риболовлях у тебе точно будуть проблеми з кистю. У мене з цим проблем нема ніяких, бо я твічу вже кілька років і постійно різними воблерами, чим тільки там що я тільки не роблю. Тому, ну, дискомфорту як такового то й нема. Да, коли я тестував приманку там їбейшою вагою, скоро покажу вам, ну там прям я подохуєв. Але я відловив з десяти до самого вечора. Ух ты, блядь. С травой, блядь, сделал. Ну, то завела. Тварь, блядь. Ну, опять. Таки нихуевая. Очень даже нихуевая. Ну, где-то да. Це риба, блядь, уже. Коли ти купуєш спінінги Major Craft, тобі обов'язково напарять катушку Абу Гарсію. Саме хуйове в цьому всьому варіанті, що я перекопав повністю весь наш ринок, наш асортимент кастингових таких дебелих катушок, і в нас, в принципі, нема ніхуя. Мінімальний ціновий діапазон, з якого щось десь можна знайти, це якийсь кардів, блядь, шимановський древній бачонок, блядь, який коштує там майже шість тисяч гривень. Потім іде вже всяка хуйня фаворитівська, там, ну я не знаю, чи є сенс брати двохсотку фаворитівську, я б, мабуть, все ж таки не ризикнув. Ну, але ж доберемося пізніше до неї.
Ну, тут так як приманки доволі такі дебелі, то все ж, ну, я думаю, трьохсотка буде краще. Нема на ринку України дешевих трьохсоток. Єдина ото виходить сама дешева катушка, яка ото у мене є китайська, ота Піскіфан. І, і все, і піздець. Її можна знайти навіть на о ел ікс. Все інше або БУ, ну, пошукати, або якогось уйобка, або п'ять з половиною тисяч гривень. Ось тобі, коротше, результати. Тут у мене стояла абушка Max сорок один. Це виходить здоровенна катушка, теж тяговита вона, з передаткою шість і чотири до одного. Написано, що в ній аж п'ять підшипників. Ну і цього, в принципі, ну, нормально, достатньо, але якщо тобі, ну, прям критично переплатити, щоб купити щось цікавіше. Цю катушку можна купувати тільки за тих умов, які на сьогоднішній день є, просто нема чим адекватним замінювати. Брати якийсь ес ел ікс я не знайшов трьохсотого. Що там ще? Була якась катушка, така з червоними елементами шимановська, я забув, як вона називається. Ос, просто залишки її спихують зараз теж там за шість тисяч гривень. Я не знаю, що воно таке. Я знаю, що шимановські дешеві катушки бюджетні, це теж хлам страшний. Тому як я б, мабуть, все ж таки купив якусь аліекспресну катушку за ті ж гроші, і вона б просто б літала просто. Значить, по цій катушці немає таких в роботі ніяких нарікань, але вона шумна. Вона не захищена, як і всі абушки, вона не захищена від вологи, тому туди вічно щось попадає, воно щось там тріщить, тарахтить, блядь. Ну, піздець, коротше, це Абу Гарсія. Я думаю, що всі повинні розуміти, всі абугарсісти, що це прям невід'ємна частина їх катушок. У всьому іншому все працює, все заєбісь, кидає, налаштовується, нічого поки поганого з нею не сталося. Буду вбивати далі, потім ще розкажу, до чого я її доконаю. Зараз я тестував одного звіра, я просто ахуєв, як воно тріщало. Просто я думав, я його десь роздавив. А тут, ну, настільки все, блядь, чотенько, прям з ходу пішов і ловиш собі. Ну, вообще без питань. Ну, дивишся там на зазорчики, зазорчики рівнесенькі, проклейка теж рівна. Декораційна ця вся хуйня теж на своїх місцях, ніде не залито, не засрато, блядь, як люблять наші вічно зробити. Евочка рівнесенька, куди не крути. Ну, блядь, нема, нема питань до збірки. Хоч це робиться і в Китаї, але робиться прямими руками і не, поки доїбатись нема до чого.
Ну, до рівності все ж таки питання є. Невеличкі, не так прям, щоб як хуй собачий, але все ж таки видно, що Не струна.
Трохи, звісно, уходить воно в сторону. <laughs> Вообще зігзагом нахуй. Так що знайшли ще до чого доїбатися. Дяді і тьоті, дивіться, там, коротше, у мене була банка ще колись створена на збір на обновлення камери. Треба її вже добити, бо щось чекать заїбалось, уже новинки виходять, уже й дрон хочеться цікавий, свіжесенький потримати, який коштує їй більших грошей. Тому треба буде продати свій старий. GoPro тож треба буде продати, якщо цікаво, то пишіть, як воно там, дванадцята в комплекті Creator Edition. Якщо назбираємо на нову камеру, то вона мені вже не треба. Ну і не забуваємо, що в принципі весь контент цей пилиться на ваші гроші, на ваші донати, на розвиток каналу. Все, що купується, все, що ви бачите в відосах, воно, як правило, купується на ті гроші. Тому хуй забувати на це погано. Дуже погано. Для вас. Мені похуй.